Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги рушник для сушіння волосся. Це м'який мікрофібровий рушник, який має дивовижну здатність швидко вбирати вологу. Ідеально підходить для використання у ванній кімнаті, щоб швидко та ефективно висушити волосся. Завдяки своїй м'якій та ніжній текстурі він дбайливо поводиться з волоссям, не пошкоджує його та запобігає сплутуванню. Крім того, він також може використовуватися як душова шапочка, яка надійно фіксує волосся та захищає його під час душу або купання. Пропонуємо до вашої уваги м'які бігуді. Це унікальний інструмент для укладання волосся. Дані бігуді забезпечують зручність у використанні, дозволяючи створювати красиві локони під час сну. Їх конструкція без тепла мінімізує пошкодження волосся, що робить їх більш здоровою альтернативою для укладання. Зробіть зачіску ще кращою за допомогою цих м'яких бігуді. Вони створять вам красиві та елегантні кучері без жодних зусиль. Пропонуємо до вашої уваги масажер для миття голови. Це універсальний інструмент, призначений для масажу шкіри голови та миття волосся. Він виготовлений з високоякісного силікону, тому служитиме вам довго та надійно. Він забезпечить вам ніжний та підбадьорливий масаж, сприяючи кровообігу. М'яка щетина масажера ефективно очищає волосся та шкіру голови, допомагаючи рівномірно розподілити шампунь. Представлений у різних кольорах, тож ви зможете обрати той, який найбільше вам до вподоби. Пропонуємо до вашої уваги пов'язку для волосся. Це стильний та функціональний аксесуар для волосся, який підходить для різних видів діяльності. Вона надійно утримує волосся на місці під час нанесення макіяжу або вмивання обличчя. Завдяки приємному та м'якому матеріалу вона не подразнюватиме вашу шкіру. Дизайн з бантом додасть вашій зовнішності нотку елегантності. Представлена у різних кольорах, тож ви зможете обрати той, який найбільше вам до вподоби.
Пропонуємо до вашої уваги двосторонню пательню. Це універсальний кухонний інструмент, необхідний для приготування різноманітних смачних страв. Пательня з антипригарною поверхнею ідеально підходить для приготування бутербродів, вафель, млинців та багато чого іншого. Її двосторонній дизайн дозволяє зручно перевертати та готувати страви з обох сторін. Незалежно від того, чи ви готуєте сніданок, закуски або страви у стилі барбекю, ця сковорода стане зручним доповненням до вашої кухні.